Як впевнитись, що це оригінальна американська фліска? В силу достатньо великого спросу на дані фліски почали робити підробки, які також продаються, ну скажімо, дороговато, але з більш дешевого флісу. На що звернути увагу в першу чергу, коли ви її вибираєте? Перше, на що ви звертаєте увагу, ось номер контракта N S N, один один один, є бірочка Gen три. Це також плюс. Але, до речі, важливо сказати, що не в усіх бушних вони є. Дуже часто вони є відірвані. Тут також може бути ось така бірочка. Ось. Також може бути вшита бірка Polartec Made in U S A. І е, також відчувається при дотику е, підробні фліски, ті, що ну, не оригінальні, не контрактні, вони на дотик, знаєте, як, е, як циганські оці пледі. Такі синтетичні, ти береш, а воно ж прям синтетика, аж ну, мерзкі. А ці ж вони більш такі плотніші, тобто ти береш, відчуваєш, що воно як тканина, не як слизький, неприємний фліс. Ось це такі основні важливі моменти, на які потрібно звернути увагу для того, щоб купити якісну американську фліску, і вона була оригінальною.